Вже декілька місяців найпопулярнішою мобільною відеокартою, судячи зі статистики Steam, тобто народною улюбленицею, є GeForce R T X сорок шістдесят. Тож коли в наші руки потрапив ноутбук Acer Nitro V шістнадцять, у складі якого знаходиться саме такий графічний прискорювач, ми вирішили перевірити, як на ньому бігають нові сучасні популярні важкі ігри, ну і просто популярні. Працюй і розважайся з ноутбуками Acer. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на каналі GECID точка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. І не забувайте за наші соціальні мережі, посилання на які в описі, та заглядайте на сайт. Так от, найбільш цікавою для нас сьогодні частиною лептопу є GeForce R T X сорок шістдесят. Ця мобільна відеокарта була представлена вже більше двох років тому, і як її десктопна версія архітектури Ada Lovelace здавалася доволі спірним і дуже компромісним рішенням. Адже всі очікували чогось більш потужного зі збільшеним відеобуфером. По факту ж у складі джі пі ю маємо три тисячі сімдесят два куда ядра, по дев'яносто шість текстурних модулів і тензорних ядер, сорок вісім блоків растеризації та двадцять чотири ядра прискорення трасування променів. В якості ві рам використовується вісім гігабайт джі ді ді ар шість на ефективній частоті шістнадцять гігабіт за секунду на контакт через ста двадцятивосьмибітну шину, що забезпечує пропускну здатність лише двісті п'ятдесят шість гігабайт на секунду. Однак є й відмінності від дискретної версії. Тепловий пакет залежить від конструктивних особливостей ноутбука і його системи охолодження, а разом з цим можуть бути і різні робочі частоти. У будь-якому випадку вони нижчі, але це частково компенсується більшим кешем другого рівня. Мобільній карті залишили тридцять два мегабайти проти двадцяти чотирьох у звичайної. Саме у цьому ноутбуці енергоспоживання графічному прискорювачу обмежено на рівні вісімдесяти п'яти ват, що виливається у тисячу п'ятсот сорок п'ять мегагерц базової робочої частоти з гарантованим бустом до тисячі вісімсот дев'яноста. Хоча зазвичай це буде помітно більше і залежатиме від складності гри чи застосунка. Інколи можна буде помітити майже стабільні два і сім гігагерца. Певно, у цьому є заслуга системи охолодження ноутбука. Тож давайте поглянемо на нього та його характеристики детальніше. Ноутбук Acer Nitro V шістнадцять завдяки вазі у два з половиною кілограми можна вважати універсальною моделлю, яку неважко носити з собою. Однак можна використовувати і як заміну стаціонарного П К. До того ж він має стриманий дизайн, що підкреслює багатофункціональність. Розширюють її два порти ю ес бі три два Type A, один з яких підтримує зарядку пристрою у вимкненому стані, а також ю ес бі чотири Type-C з підтримкою Power Delivery, режиму Thunderbolt чотири і виводу зображення по протоколу DisplayPort. Мережеві з'єднання підтримуватиме гігабітний LAN-контролер і бездротовий модуль Wi-Fi шість і, сумісний із Bluetooth п'ять три.
Зображення виводитиметься на шістнадцятидюймову ай пі ес-панель від ей ю Optronics з матовим покриттям ComfyView і роздільною здатністю дабл ю ю ікс джі ей, а це тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті точок. Тобто співвідношення сторін тут шістнадцять до десяти. Частота її оновлення становить сто шістдесят п'ять герц, а час відгуку три мілісекунди. Більш детальний огляд цього ноутбука є на нашому сайті за посиланням у підказці та описі. Тож переходьте, щоб дізнатися більше інформації про тестування екрану, пристрої введення, час автономної роботи і таке інше. А якщо вам сподобався такий ноутбук, то радимо обрати найкращу цінову пропозицію на найактуальнішу для вас модифікацію за допомогою українського сервіса E-Katalog, де прослідковується і динаміка цін, і видно рейтинг продавців. Або за допомогою різноманітних фільтрів підберіть собі інший ноутбук Acer, який стане чудовим помічником для роботи і розваг. Переходьте за посиланнями під відео. Тут же докладніше нагадаємо лише про апаратну платформу, бо вона впливає на продуктивність в іграх. Базується ноутбук на шестиядерному дванадцятипотоковому процесорі AMD Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок п'ять H S на архітектурі Zen чотири. Його базова частота становить чотири і три, а динамічна досягає п'яти гігагерц. При цьому максимальний ті ді пі не перевищує п'ятдесяти чотирьох ват. Для прискорення штучного інтелекту тут є Ryzen ей ай ен пі ю, продуктивністю усього шістнадцять трильйонів операцій на секунду. А під час незначного три де навантаження може задіюватися інтегроване відеоядро Radeon сімсот шістдесят ем. Підсистема оперативної пам'яті представлена двома модулями ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот форм-фактору SODIMM від Kingston загальним обсягом шістнадцять гігабайт, чого повинно бути достатньо для більшості сучасних задач та ігор не на максимальних налаштуваннях. Збереження даних забезпечується ес ес ді-накопичувачем Kingston, який є о і ем-версією бюджетного Kingston ен ві два з хорошими для повсякденних задач швидкостями читання та запису. Простору п'ятсот дванадцять гігабайт мінімально достатньо по сучасним міркам, тож додатковий зовнішній накопичувач завжди буде в нагоді. До речі, швиденько перекинути всі необхідні програми та ігри на ноутбук нам допоміг зовнішній ес ес ді Kingston ікс ес тисяча ар з інтерфейсом ю ес бі три два Gen два Type-C. Саме останнє забезпечує швидкість передачі даних до тисячі п'ятдесяти мегабайт на секунду. До того ж він має компактні розміри, що дозволяють завжди з собою мати великий запас простору, а також стильний зовнішній вигляд, тепер от у яскравому червоному виконанні. Більше подробиць та характеристик про Kingston ікс ес тисяча ар можна дізнатися за посиланням під відео.
А що ноутбука з температурним режимом? Про це, гадаємо, варто сказати. Тож почнемо з простою. Коли немає великого навантаження, то графічний прискорювач відправляється у енергозберігаючий режим, скидаючи частоти. Тому тільки компактний корпус і невелика система охолодження призводять до прогріву вище температури тіла – сорок два сорок чотири градуси для чипів пам'яті та джі пі ю. Процесор теж гріється до такого рівня. Стресове навантаження на процесор розжарює його до ще прийнятних вісімдесяти семи з половиною градусів при середній робочій частоті на рівні чотири з половиною гігагерц і досягненні ліміту по споживанню п'ятдесят чотири вати. Це підігріває і дискретну відеокарту, яка тепер має температуру на рівні п'ятдесяти градусів для обох складових. Якщо застосунку потрібна в першу чергу відеокарта, то нарешті GeForce R T X сорок шістдесят прокидається і починає перетворювати вісімдесят п'ять ват енергії у тепло. Графічний процесор прогрівається до майже сімдесяти дев'яти градусів, а ві рам шістдесяти восьми. Процесору тепер не так гаряче, та й частоти він тримає ближче до економного режиму. І у попередніх двох випадках кулер не відрізнявся тихою роботою, та найважче йому стає під повним стресовим навантаженням, хоча розсіювати тепла йому треба не набагато більше. Система, маючи загальний ліміт на все у сто тридцять п'ять ват, віддає пріоритет відеокарті, тому її режим роботи залишається майже незмінним. А процесор дозавантажується лише частково, але навіть скидає декілька градусів внаслідок переходу системи охолодження у максимально продуктивний режим. Температурний режим у іграх буде залежати від їх потреб у ресурсах процесора та відеокарти, змушуючи ноутбук балансувати навантаження. Наприклад, у Cyberpunk двадцять сімдесят сім для сі пі ю багато роботи, тому він трішки в пріоритеті, а відеоприскорювачу залишається близько шістдесяти ват. Проте температури високі на всіх вузлах. Центральний процесор вісімдесят п'ять градусів, графічний сімдесят сім, відеопам'ять приблизно стільки ж. І це з профілем Turbo, при якому виставляються граничні значення енергоспоживання та за можливістю максимально розганяється процесор або відеокарта, в залежності від потреб запущених застосунків. Перш ніж переходити до ігрових тестів, ми запустили й деякі синтетичні, результати яких ви бачите зараз на екрані, щоб і взагалі мати ширше уявлення про можливості такого ноутбука, ну і вам можна було порівняти його зі своїм мобільним чи стаціонарним П К. З цікавого звертаємо увагу на продуктивність вбудованого ен пі ю. Добре, що він є і, ймовірно, у деяких випадках стане корисним за рахунок кращої оптимізації під задачі штучного інтелекту. Але центральний процесор і тим більше дискретна відеокарта виходять значно продуктивнішими. Остання ще й ігри дозволяє запускати, що у даному тесті нас цікавить найбільше.
Оскільки R T X сорок шістдесят Laptop позиціонується як ідеальне рішення для Full H D, то саме такі роздільні здатності ми і будемо тестувати. І почнемо з достатньо важкої Alan Wake два, у котру цілком комфортно можна грати з високим пресетом графіки, якщо до нього додати D L S S у збалансованому режимі. Це не критично впливає на якість зображення, але забезпечує майже стабільні шістдесят F P S. Ну, хіба що у дуже важких сценах можуть бути незначні просідання. Можна спробувати до цих налаштувань додати і трасування променів навіть в ультрарежимі. Однак тепер, щоб отримати грабельну частоту оновлення екрану, доведеться D L S S перевести у продуктивний режим та увімкнути генератор кадрів. Чіткість зображення трохи страждає, але воно все ж досить приємно, у тому числі завдяки новому ШІ алгоритму Transformer. Частота кадрів балансує на рівні шістдесяти F P S з можливими просіданнями нижче п'ятдесяти. Візуально це трохи помітно, а от претензій до керування немає. Не така вимоглива Apex Legends побігла і на ультраналаштуваннях, тобто коли усі повзунки та перемикачі вправо. Хоча й бачимо попередження, що вісім гігабайт ві рам може бути замало, але до ігроладу претензій не виникло при середніх ста сімдесяти п'яти кадрах за секунду і дуже рідкісних подіях на рівні сотні. Лише на початку першого матчу зустрілося декілька підтупів, а далі все окей. З Baldur's Gate три, яку ми спробували на ультраграфіці у третьому акті, виникли деякі негаразди. При використанні ей пі ай Vulkan гра працювала на диво погано. Можливо, то через наявність двох активних графічних прискорювачів та не зовсім коректну роботу технології NVIDIA Optimus. Перемикаємося на DirectX одинадцять, і проблема зникає. Проте й так, плавність відеоряду не ідеальна, плюс присутні невеличкі посмикування, а місцями відбуваються просідання нижче шістдесяти F P S. Однак грати доволі приємно. Звертаємо увагу, що це той випадок, коли на процесор лягає велике навантаження і він перетягує ковдру на себе з відеокарти, яка починає працювати на дві третини від своєї потужності. На диво комфортний геймплей побачили у Call of Duty Warzone на екстремальному пресеті графіки, причому з першого ж матчу. Тому підтвердженням можна рахувати середню частоту кадрів за дев'яносто F P S, без значних просадок по рідкісним та дуже рідкісним подіям. Якщо чіплятися, то іноді все ж присутні деякі посмикування, але загальна плавність дуже порадувала.
Очікувано, що у Counter-Strike два з дуже високим пресетом графіки маємо комфортний ігровий процес. Середня частота кадрів, враховуючи параметри системи, взагалі захмарна – сто сорок еф пі ес. А от статистика один та нуль цілих один відсотка low удвічі менша, що може свідчити про наявність статорів. Однак в ігроладі будь-які посмикування відчуваються вкрай рідко. Незважаючи на те, що Cyberpunk двадцять сімдесят сім і досі оновлюється, а драйвери для неї оптимізуються, на R T X сорок шістдесят Laptop чесні ультраналаштування все ще непідйомні. Доводиться залучати D L S S у якісному режимі з моделлю Transformer. Тепер середня частота приємна, хоча спочатку час від часу зустрічалися незначні посмикування. Але загалом відеоряд отримав гарну плавність. Якби ще й не ліміти загального енергоспоживання, то результат був би кращий, оскільки гра налягає на процесор, що знижує продуктивність графічного прискорювача. За бажанням можна пограти і при максимальній якості графіки з важким трасуванням променів і навіть без застосування генератора кадрів, якщо апскейлер буде у ультрапродуктивному режимі. Бажаних шістдесят еф пі ес, на жаль, більшу частину часу немає. Чіткість зображення вже не така гарна, хоча і все ще доволі непогана завдяки Transformer. Ну і додамо, що невеличкі підгальмовування зустрічаються частіше. Тут, до речі, напевно, вже і вісім гігабайт відеопам'яті починає бракувати. Застосування генератора кадрів дозволяє покращити загальні чіткість та плавність зображення, бо і D L S S тепер у збалансованому режимі можна залишити. Проте деякі посмикування іноді відчуваються, і, напевно, навіть трохи сильніше у порівнянні з попереднім сценарієм. Тут вже явно вісім гігабайт малувато. Тим не менш, проблем у керуванні майже немає. До того ж, саме такі налаштування активніше задіюють відеокарту, краще показуючи її потенціал. У Diablo чотири максимально яскравий та приємний ігролад маємо з ультрапресетом графіки. Саме так ноутбук забезпечує понад сотню кадрів за секунду в середньому, без суттєвих просадок, а моніторинг не фіксує якихось підгальмовувань чи статорів. Проте іноді все ж можуть зустрічатися посмикування, в першу чергу при переходах між зонами.
Якщо у Fortnite не задіяти технології Nanite і Lumen, то можна бути дуже результативним на епічній графіці з чудовою частотою оновлення екрану понад сто разів за секунду. Картинка радує око, але все ж плавність трішки кульгає, скільки ми не бігали з надією, от зараз закешується. Проте якогось помітного негативного впливу на геймплей ці рідкісні посмикування не вносили. Приємно порадувала й Forza Horizon п'ять, де можна було задіяти екстремальний пресет графіки з двократним M S A A згладжуванням, середньою частотою кадрів понад дев'яносто еф пі ес і хорошою статистикою рідкісних та дуже рідкісних подій, геймплей комфортний більшу частину часу. Зовсім іноді трапляються підфрізи, можливо, через деяку нестачу восьми гігабайт відеопам'яті. Слухайте, щось давненько ми не залітали у Helldivers два, тож вирішили згадати цю атмосферу з ультрапресетом графіки, який трішки пом'якшили високоякісними текстурами і ультраякісним масштабуванням зображення. Так, все-таки якісне. Так от, саме так ігровий процес не викликав нарікань при середній частоті кадрів понад шістдесят еф пі ес із хорошою статистикою довгих кадрів. Хіба що у надто важких ситуаціях може бути просідання нижче шістдесяти кадрів за секунду та поява незначних посмикувань. З Indiana Jones and the Great Circle на тому ж Вулкан все було добре, але гра дуже вимоглива до наявної кількості відеопам'яті, тому комфортний ігролад вдалося отримати лише при середніх налаштуваннях графіки. Якщо обрати високий пресет, то восьми гігабайт вже не вистачає, починаються серйозні проблеми з плавністю. Наостанок звернемо увагу на зразковий баланс у цій грі завантаження процесора і відеокарти. Остання показує все, на що здатна з поточним обмеженням теплового пакету. Зразковий ігролад при чудовому балансі навантаження на систему маємо і у Kingdom Come Deliverance два на ультраграфіці з якісним режимом роботи D L S S. За бажанням можна було б обійтися і без апскейлера, але тоді не буде стабільних шістдесяти кадрів за секунду. Хоча відсутність значних просадок та помітних підгальмовувань все одно забезпечують хорошу плавність. Marvel Rivals дуже приємно виглядає на ультраналаштування графіки, однак є деякі проблеми з плавністю. Вимикання технології Lumen частково вирішує це, але остаточно позбутися підгальмовувань, особливо в сутичках, так і не вдалося. Тож при дуже приємних понад вісімдесяти кадрів за секунду в середньому, іноді поразку можна буде перекласти зі своїх прямих рук на залізо.
Для Path of Exile два з мобільною R T X сорок шістдесят можна обрати максимальні налаштування графіки. З ними під час звичайного проходження сюжету ігролад комфортний, та й плавність радує, хоча останній дещо залежить від кількості та щільності візуальних ефектів. Тому, гадаємо, в ендгеймі, особливо у коопі, налаштування графіки прийдеться трохи зменшити, щонайменше якість глобального освітлення і тіней. На жаль, не все так добре зі Stalker два Серце Чорнобиля, адже гра дуже вимоглива і до процесорних можливостей, у першу чергу до них. Відповідно, баланс потужності зміщується на C P U, і графічний прискорювач може працювати максимум на дві третини від стелі. Тому отримати більш-менш прийнятний ігровий процес можна тільки на низьких налаштуваннях графіки, при значному зменшенні масштабування у продуктивний режим. Рятує ситуацію генератор кадрів, який чудодійним чином допомагає краще задіяти потенціал відеокарти. З ним можна розраховувати на помітно приємнішу картинку. От, наприклад, високе налаштування графіки з якісним D L S S. Це покращує і загальну плавність, але посмикування стають частішими і помітнішими. Проте явних проблем з керуванням чи прицілюванням немає. Говорячи про мобільні графічні прискорювачі, у першу чергу варто розуміти, що їх можливості вкрай сильно залежать від усього ноутбуку, від конструкції і розмірів охолодження до встановлених лімітів енергоспоживання і можливостей системи живлення. Але, як показали тести GeForce R T X сорок шістдесят Laptop, навіть в не самих ідеальних умовах цей графічний прискорювач дозволить запустити будь-яку сучасну гру і отримати задоволення від ігрового процесу. У більшості випадків це будуть дуже високі налаштування графіки, іноді із трасуванням променів не у найнижчих положеннях. Однак без задіяння фірмових технологій масштабування зображення та генерації кадрів не обійтися, особливо з найважчими іграми на ресурсоємних ігрових рушіях, чи коли у оптимізацію не встигли. При цьому остання технологія часом чудодійно впливає на баланс продуктивності і дозволяє не просто збільшити частоту оновлення екрану, а й задіяти кращі налаштування графіки. Проте у деяких іграх все ж доведеться задовольнятися просто високими чи навіть середніми налаштуваннями, адже не останню роль у такій ситуації відіграє і восьмигігабайтний відеобуфер, якого вже не завжди достатньо для максимально якісних текстур і у Full HD.
Тож в цілому бачимо, що саме R T X сорок шістдесят для ноутбуків стала оптимальним варіантом, забезпечуючи за відносно невеликі гроші при помірному енергоспоживанні чудову продуктивність і підтримку усіх актуальних технологій. Тому, гадаємо, найближчим часом популярність цього мобільного графічного прискорювача не зменшуватиметься навіть після появи моделей з наступним поколінням, які очікуються з більшим цінником без значного приросту продуктивності. Але це ще треба буде перевірити, тому залишайтеся з нами, тобто підписуйтеся на канал, підтримуйте просування відео вподобайкою і змістовним коментарем, радьте наші тести друзям чи ставайте спонсорами. Останнє допоможе частіше оновлювати ігрову бібліотеку, тож тести будуть цікавішими і актуальнішими. На все добре, слава Україні!